Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Правильно пишу не з дієсловами». Отже, бачимо: не сміявся, не сміється, не засміється. Разом чи окремо? Окремо. Тому ми з вами перевіримо, чи справді так. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата. Мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Сьогодні на уроці будемо вчитися писати не з дієсловами. Поговоримо про культуру поведінки під час їжі, про правила поводження з книжкою та про правила спілкування. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть 14 березня, класна робота. Так, прочитаємо з вами прислів'я. Хто не робить, той не їсть. Правда в вогні не горить і в воді не тоне. Не хитруй, не мудруй, а чесно працюй. Так, тут у нас говорить про цінність праці. Нам потрібно списати прислів'я та підкреслити дієслова. Ну, давайте тут знайдемо. Не робить, не їсть, не горить, не тоне. Не хитруй, не мудруй. Працюй. Отже, запишемо з вами вправа 2. Записали ці прислів'я та підкреслили всі дієслова. Пишемо перше. Хто не робить, кома, той не їсть. Наступне. Правда в вогні не горить, в воді не тоне. Правда у вогні не горить і в воді не тоне. Далі. Не хитруй, не мудруй, а чесно працює. І підкреслила: робить, їсть, не тоне, не горить, не хитрує, не мудрує, не працює. Отже, не з дієсловами пишемо окремо. Наприклад, не співати. Тече, тече, не витече. Разом чи окремо? Окремо. Біжить, біжить, не вибіжить. Теж окремо. Не говорить, а навчає. Голки має, а не шиє, не вишиває. Тобто все не з дієсловами ми пишемо як окремо. А що це у нас? Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Річка. Не говорить, а навчає. Книжка. Голки має, не шиє, не вишиває. Їжачок. Отже, вправа 3 і записали. Пишемо. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Друге. Не говорить, а навчає. Голки має, а не шиє і не вишиває. Щебетунчик підготував правила поведінки за столом. Прочитайте, чи погоджуєтеся ви зі щебетунчиком. Читай під час їжі, совай руками по столу, плямкай губами, дригай ногами, витирай рукою рот, облизуй пальці, розмовляй з повним ротом. Ні. Отже, ми зробимо навпаки: не читай під час їжі, не совай руками по столу, не плямкай губами, не дригай ногами, не витирай рукою рот, не облизуй пальці, не розмовляй з повним ротом.
Отже, напишемо з вами пораду, як же ж потрібно поводитися з книжкою. Брудними руками. Не чіпай брудними руками. Загинай сторінки. Не загинай сторінки. Пиши на сторінках. Не пиши на сторінках. Вставляй між сторінками. Не вставляй між сторінками нічого. Клади, де попало. Не клади, де попало. Отже, не бери книжку брудними руками, не загинай сторінки, не пиши на сторінках, не вставляй між сторінками олівці, не клади книжку, де попало. Отже, вправа 5 і записуємо правила. Перше. Не бери книжку брудними руками. Пишемо: не бери книжку брудними руками. Не загинай сторінки. Так. Не пиши на сторінках. Не пиши на сторінках. Не вставляй між сторінками листки або олівці. І п'яте. Не клади книжку де попало. Так, розмовляючи, дивись у вічі того, з ким говориш. Уважно слухай співрозмовника. Не перебивай його, не намагайся довести свою правоту силою голоса. Під час розмови не хитайся, не розмахуй руками, не говори надто швидко, тебе можуть не зрозуміти. Говори тільки про те, що добре знаєш. Пам'ятай, культура мовлення свідчить про твою вихованість. Отже, ще раз, як ми з вами пишемо не з дієсловами? Не з дієсловами пишемо окремо. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого і до побачення!